Начальник відділення цивільно-військового співробітництва штабу військової частини А сімдесят сорок чотири. Для того, щоб було зрозуміло діяльність нашого підрозділу, я би хотів взагалі розповісти про Ц В С, як воно виникло, коли було створене, бо це відносно молода структура навіть в системі НАТО. В НАТО цей напрямок з'явився на початку двотисячного року, і в Україні, в З С У вже в дві тисячі чотирнадцятому року з'явились перші підрозділи по цивільно-військовому співробітництву. І ці підрозділи працювали по доктрині НАТО, і основним завданням підрозділу Ц В С <clears throat> це було аналіз цивільного середовища і приймати заходи, виконувати, які б не заважали бойовим частинам виконувати свої бойові завдання. Це, можна сказати, так от, ну, цивільна розвідка. І це комунікації між військовими частинами, цивільними органами місцевого врядування, громадськими організаціями, як нашими, так і закордонними. От. Але е, <clears throat> така масштабна війна, вона вносить свої корективи, робить нові виклики, і е, підрозділи цивільно-військового співробітництва е, виконували завдання по евакуації наших загиблих побратимів. Е, ми евакуювали їх з ста пунктів до моргів, а потім з моргів до місць поховання. Е, після цього, е, враховуючи, що ця війна вже тривалий термін, ну, більше ніж три роки продовжується, то з'явилася необхідність супроводу як поранених військовослужбовців, родин зниклих безвісті і загиблих військовослужбовців. І цей виклик теж прийняли підрозділи цивільно-військового співробітництва. Наше завдання – це створити таку атмосферу для родин, щоб вони розуміли, що навіть якщо вони втратили своїх батьків, чоловіків, синів, то військова частина підтримує їх і намагається допомогти і вирішувати ті питання, які б до цього вирішували їх рідні. Ми розуміємо, що, ну, більш така е, Кількість і постраждала категорія людей – це діти. От, то ми основний свій, свій напрямок робимо для підтримки саме дітей. Для цього ми організовуємо екскурсії, екскурсії на конях, екскурсії по музеях, надаємо безкоштовні квитки дітям в цирк, в кіно, проводимо заходи, де розповідаємо про історію України, про У Ен Ер. От останній був захід про Симона Петлюру, от, де ми проводимо таке патріотичне виховання і спілкуємось з цими категоріями, з рідними наших побратимів. І майже всі такі заходи закінчуються смаколиками, військовим чаєм. І головна наша задача – це створити довіру між родинами і військовою частиною. От. І я скажу, що е, така довіра, вона е, будується. І от останні випадки, е, коли до нас звертаються е, дружини наших побратимів, в яких ображають у ситуаціях, де є образи їх дітей. Це ганебні такі випадки. І ми тут підставляємо своє плече і цивілізовано, з, з допомогою правоохоронних органів ми вирішуємо ці питання, бо дійсно чоловіка, який це міг би вирішити, ну, по-чоловічі, да, його з родиною немає. Тому таку роль виконуємо ми. Ми організовували концерти для, от, на День української жінки двадцять шостого лютого. Був концерт, і я дуже вдячен всім, хто допоміг. Це і філармонія, і обласна рада, і міська рада, з організацією, з приміщенням, з артистами, які там створили, ну, по-моєму, вісімнадцять чи дев'ятнадцять просто дуже класних номерів. От, і були присутні біля вісімдесяти жінок, дружин, доньок наших побратимів. І всі зі сльозами на очах під, потім підходили і казали дякую за те, що, ну, таке свято для них е, теж створено.
Е, Ми привлекаємо благодійні організації. І от е, дуже важливо, згідно е, постанови Кабінету міністрів десять п'ятдесят, е, за нами закріплена е, благодійна організація, це «Соціальний щит Полтавщини», яка е, проводить соцсупровід не тільки родин е, зниклих безвісті чи е, поранених військовослужбовців і їх родин, а всіх військовослужбовців, які зараз е, знаходяться на обліку нашої частини. В них є психологи, в них є юристи, е, вони вирішують е, фінансові питання, е, побутові, там, по, е, які виникають там, по якимось там кредитам, по банкам, е, які вини- виникають по е, збиранню якихось документів в державних органах, е, які вирішують теж побутові якісь конфлікти, в них є і такий фахівець. І це дуже м, корисно і зручно і для наших службовців, і для їх родин. Е, ну, дуже важливо теж, як приклад, це наш захід, коли ми запросили родини з дітьми на е, прогулку на конях. От, і це був один із перших наш- наших заходів, коли прийшли діти і дорослі, і от вони трохи були напружені, е, не було ну, нормальної такої комунікації вільної. От. Але коли пройшов цей захід, і смаколики, чай, е, якийсь гумор, е, якісь там е, діалоги цікаві, то от наприкінці цього заходу це от вже була атмосфера як між близькими друзями. От. І саме таких відносин ми е, добиваємось своєю працею і своїм спілкуванням. Ну, а, ну, це саме дуже важливо, що ми теж виступаємо е, комунікаторами між пораненими е, військовослужбовцями, між е, родинами зниклих безвісті і загиблих і різними службами е, в нашій військовій частині. Ті, які виготовляють документи, ті, які займаються фінансовими виплатами, ті, які е, допомагають е, психологічною підтримкою. Е, От пан Олександр, він представник підрозділу психологічної підтримки персоналу, в якому в цьому підрозділі є фахівці, безпосередньо психологи. І це дуже важливо, коли ми їх залучаємо от, до роботи з нашими звільненими з полону військовослужбовцями. Це теж дуже важливий такий напрямок. І дуже добре, що після консультацій от фахівців-психологів Люди цей стрес, який вони перенесли там декілька, хто, хто декілька років, а хто там декілька тижнів, то вони розуміють, як правильно на це реагувати і як правильно це переносити. От. Якщо будуть якісь питання до мене, чи пан Олександр щось буде додавати, то
Так, у мене буде пару запитань.
ще раз прошу.
Що, у мене буде пару запитань.
Прошу.
Добре, а як взагалі сто шістнадцята бригада координує процес супроводу поранених військовослужбовців з місцевими госпіталями та реабілітаційними центрами?
Дивіться, в нас от в підрозділі цивільно-військового співробітництва окремо я виділив дві людини, яка створила електронну таблицю, щоб це не було там якісь паперових навантажень. І в цій електронній таблиці вони відмічають кожен дзвінок кожному військовослужбовцю, де записують, в якому він стані, які поранення, які в нього є побажання чи проблемні питання, чого не вистачає там по документах, яких не вистачає комунікацій, чи все нормально в нього з комунікаціями з рідними, коли він повинен піти на В Л К, коли він повинен, повинен піти на відпустку на реабілітацію. І от, тобто, всі питання, які тільки можливо, всі фіксуються в цій таблиці. Крім того, наші військовослужбовці, які знаходяться і на П П Д, чи на виконанні в зоні бойових дій, час від часу вони виїжджають там зі смаколиками, з якимось саме до наших побратимів, які лікуються. Провідують їх, передають привіти від побратимів, спілкуються, з'ясовують, ну, потреби теж. Тому, ну, намагаємося, щоб всі поранені відчували те, що військова частина з ними постійно, і щоб це було мотивацією, якщо поранення це дозволяє, повернутися до служби саме, ну, в військову частину.
Отже, власне, сто шістнадцята бригада має власну програму для відновлення звільнених з полону бійців. Як ви опікуєтесь реабілітацією і чи були випадки, коли звільнені з полону поверталися назад у бригаду?
На цей час в нас один звільнений полону, він був звільнений ще в двадцять третьому році. Він повернувся на військову службу, але в інший підрозділ. І от фахівці кажуть, що це нормальне явище, коли після полону людина хоче служити десь в іншому, в іншій військовій частині. Всі інші військовослужбовці, які були звільнені, вони ще зараз знаходяться на реабілітації, відпустках там ще відновляються. Ну, є військовослужбовець, який вже в полоні втратив, ну, там була, була ампутація нижніх кінцівок, то, звісно, він, незважаючи там на його, може, і бажання, але він не зможе вже продовжувати службу. Хоча, допустимо, у нас є такий випадок, це вже по пораненому військовослужбовцю, який проходив лікування в Нідерландах, і теж в нього втрачені нижні кінцівки. І от на цей час, поки В Л К дало <clears throat> висновок, що він не придатний до військової служби, але він намагається пробитись там в інструктори, ну, в нього бажання це продовжувати, і я, от я дуже пишаюсь таким характером і таким настроєм, ну, і таким патріотизмом.
Отже, останнє запитання щодо підтримки родин загиблих, е, полонених та безвісти зниклих. Яка процедура діє для родин, яка участь бригади у спрощенні отримання виплат для таких родин?
Дуже, дуже таке важливе питання. Дивіться, ми постійно збираємо ці родини на зустрічі. Більшість таких зустрічей проходить в Полтаві, бо в нас Т Р О і абсолютна більшість службовців, вони з Полтавського регіону, ну, з Полтавської області. І от на всіх цих зустрічах ми не тільки доводимо якісь зміни в законах по виплатах, але ми в діалогі обговорюємо, як правильно і краще і зручніше для родин вирішувати ці питання. Ми запрошуємо на ці зустрічі і представників Т Ц К, і працівників, юристів, фахівців із обласної адміністрації, які займаються таким соцсупроводом. Але враховуючи те, що були зміни, закон тридцять дев'ять дев'яносто п'ять по виплатах військовослужбовцям, то нам прийшлось переробити повністю підхід і змінити структуру наказів по цих виплатах. А для цього потрібно було з'ясувати, які родичі є в зниклих, у зниклих безвісті. Для цього робиться, Т Ц К робить витяг з реєстру е, сімейного стану, е, пропрацювати, де ці родичі знаходяться, чи вони всі на території України, хто є на території держави-агресора, підтвердити родинні зв'язки там документами, хтось помер, то підтвердити це свідоцтвами там про смерть і так далі. Бо всі виплати вони зараз проходять пропорційно кількості людей, які набувають право на ці виплати. Це і дружина, дружина як законний представник кожного, кожної дитини, це батько і мати. А також там з іншим відсотком виплачуються братам, сестрам, які знаходяться, в яких військовослужбовець був законним представником, тобто які недієздатні. То це дуже великий обсяг роботи, і тому дійсно в нас були затримки по виплатам для того, щоб нам правильно вирішити ці фінансові питання і правильно прописати це в наказах. Але от на цей час ми вже зробили повністю виплати з лютого по червень всім. І от е, зараз вже наказ на виплату готовий е, включно по липень, е, по п'ятдесят відсотків е, родин. І я думаю, що на цьому тижні ми закінчимо цей наказ по липень по всім іншим. Тому затримка є, але це пов'язано з, з об'єктивними причинами. І всі ці умови, всі ці зміни, всі ці обставини ми доводимо до кожної родини. В нас є спеціальна група, там, де присутні дружини, рідні зниклих безвісті. І там ми їх повідомляємо і про події, зв'язані з виплатами, про зміни в законах, а також про ті заходи, які там ми збираємось і організуємо для них чи для їх дітей.
Бажаю здоров'я всім присутнім. Я Буцький, капітан Буцький Олександр, я тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира сто шістнадцятої бригади з психологічної підтримки персоналу. Даний брифінг стосується більше питань цивільно-військового співробітництва, але з метою доповнити тому, тим, що ми опікуємося також бійцями, які є в строю. А для нас саме головне – це солдат, старший солдат, молодший сержант і вище, вище, вище. Тобто саме головне – це для нас бійці. І тому е, вся увага зосереджена саме на, на захисті прав військовослужбовців, а, а також їх е, можливостей отримати певні пільги, певні преференції, які е, надані законом. Е, ми, в свою чергу, е, піклуємося по багатьох напрямках, те, що сказав пан Андрій, стосовно сімей військовослужбовців, стосовно дітей військовослужбовців. Так, да. Також у нас налагоджена робота, активізована робота житлової комісії, яка опікується вирішенням побутових питань військовослужбовців. Це є така специфічна така армійська термін піднайом кошти мають право отримувати військовослужбовці. Також постановкою на чергу на отримання житла. Ми зараз це питання активізуємо. Я думаю, що органи місцевого самоврядування підуть нам на зустріч. Чому? Тому що є люди, які мобілізовані, як я, припустимо, а є люди-контрактники, а є люди, які віддали службі в Збройних силах України все життя і мають право на певні пільги і певні преференції. Тому це у нас питання ведеться, воно актуально. А друге, що наші бійці, ми зараз, наша частина перебуває, ну, дійсно, в гарячих, скажімо так, в гарячих зіткненнях з ворогом. А, успішно відбиває їх. Всі, я думаю, ви читаєте пресу, да, бачите цю інформацію. А, і відповідно після, після виконання бойових дій тим чи іншим підрозділом, підрозділ виходить на відновлення, де ми надаємо бійцям, відповідно, знову ж таки, термінологією специфічною, якою я користуюся, дебрифінги, декомпресія, це тобто відновлення після бойових дій. Бійці військової частини нашої А сімдесят чотири, тобто сто шістнадцятої бригади, мають можливість від, виїжджати на оздоровлення у відповідні санаторії, отримувати там санкур. Відповідно, це на Західній Україні, де є безпека для цього бійця. Тому ця робота налагоджена, вона постійна, вона ведеться. Стосовно, скажімо так, доступності і те, що пані журналіст задавала питання, да, от які піднімаються, у нас працюють, кожен боєць може звернутися зараз дійсно абсолютна прозорість, да, абсолютна відкритість. Кожен боєць має право звернутися на цілий ряд, скажімо так, ліній гарячих. Це і лінія Міноборони своєю проблемою, це і лінія командування Сил територіальної оборони України, регіональне управління Чернігів. А недавно, не так, не так давно створена і наша гаряча лінія, де є два телефони вказані. Це пана Андрія стосовно питань, які він веде з цивільно-військового співробітництва, та мій телефон, які постійно діючі. І щоб уникнути бюрократії, бюрократії, да, і щоб при, пришвидшити е, вирішення тих питань, які бійці задають, вони напряму нам телефонують, спілкуємося, і ми вже е, ці питання вирішуємо через відповідні служби нашого підрозділу. Це що стосується бійців. Що стосується заходів для дітей із сімей військовослужбовців нашої бригади, да, для членів сімей військовослужбовців нашої бригади, ну, оскільки до повномасштабної війни в нас багато хто з офіцерів бригади займав певні посади, займався бізнесом, ну, тобто були людьми самодостатніми і тому мають певне розуміння, як працює система. Да. У нас гарно налагоджені зв'язки з приватним бізнесом, які нам допомагають, з приватними підприємцями, налагоджені зв'язки з обласною радою, яка нам дуже допомагає, налагоджені зв'язки з обласною адміністрацією. До речі, по закінченню брифінгу ми вирушаємо до начальниці управління з питань ветеранів та Питань вимушено переміщених осіб, стосовно оговорення теж наших певних питань, тому у нас комунікація налагоджена з органами місцевого самоврядування та державними органами влади досить таки непогана. І тому нам вдається вирішити питання, вирішувати максимально оперативно. Стосовно того, що да, працюємо креативно, у нас цивільно-військове співробітництво, багато в них ідей цікавих для дітей, для, для діточок маленьких, так і для старших, та і для батьків теж, теж також, для дружин військовослужбовців. Так, да. В нас гарно налажені контакти з театром імені Гоголя, який є комунальним закладом Полтавської обласної ради, з філармонією нашої Полтавської. Тому всі члени сімей, родин, військовослужбовців мають прав, мають можливість завітати на ці заходи. Скажімо так, ну, ми з ними тримаємо постійний контроль. Постійний контроль, я скажу, що телефони гарячі завжди можна позвонити в будь-який час. Трубка береться, все відповідається. Це, ну, я більше можу сказати по бійцях, які знаходяться в строю, скажімо так, це військовослужбовці, які з нами зараз на виконанні бойових завдань, але дещо, дещо Андрія доповнив. Тому теж, якщо у кого є питання, будь ласка, задавайте.
А дозвольте, я ще додам, от якраз пан Олександр сказав про креативні ідеї, то в мене в підрозділі так виросло, що є вчитель історії, який багато дуже років викладав в школі історію дітям і там організував патріотично-виховальний гурток. От, і є людина, яка організовувала патріотично-виховальні табори. І от вони, враховуючи свій досвід по цим напрямкам, вони організували в нас відпочинок безкоштовний для дітей. Це і Мукачево, це і Житомирщина, Польща, Закарпаття, Івано-Франківськ, Нові, на Полтавщині. І в нас більше, ніж сорок дітей, от завдяки їх старанням, організаційним таким можливостям і те, що родини теж пішли на зустріч і дітей своїх відпустили в ці табори, то сорок дітей в нас відпочили як за кордоном, так і на території України. Я думаю, це теж дуже, ну, гарний і корисний вклад от в ці взаємовідносини між військовою частиною та родинами.
Це цього року, так?
Це в цьому році так.
Е, Дітки це загиблих військовослужбовців.
Загиблих і зниклих безвісті. Це наші пріоритетні категорії, які ми в першу чергу відправляємо.
Зниклих Мгм.
Ну, також хочу нагадати, що до повномасштабного, до повномасштабної війни в області працювала програма часткового відшкодування вартості путівки, де були пільговим категоріям відшкодована певна частина путівки, а категорії, такі як учасни-, діти учасників бойових дій, їхали взагалі безкоштовно. На жаль, з початком повномасштабної війни, російської агресії стосовно України, ця програма закрита. Чому? Тому що наші оздоровчі заклади не всі, вірніше, я думаю, що більшість їх не, не мають укриттів. Укриттів, відповідно, це є небезпечно, і тому прийнято нормальне абсолютно рішення не проводити там оздоровлення. Зараз все оздоровлення дітей на Західній Україні або за кордоном, про що казав пан, пан Андрій. Але я думаю, з, з перемоги, з перемоги ми цю програму знову таки відновимо. Я думаю, що всі дітки будуть відновлюватися, а іноді є можливість і разом з батьками відновлюватися. Це частіше, коли дітки мають інвалідність. Але є така можливість, ми до цієї програми обов'язково повернемося. Чому? Тому що ми віримо в свою якнайшвидшу перемогу.
Ну, да, крім того, ну, тут, е, є е, волонтерські організації і благодійні фонди, які, от, з якими ми підписали і меморандуми про співпрацю, е, вільний вибір, наприклад, вони пропонують е, після півроку, як що прийшло після втрати чи зникнення безвісті, чи загибеля батька, е, орган- кемп, в якому е, з психологічною підтримкою відпочивають і мати, і дитина разом. І психологи там з ними разом проводять е, роботу е, для того, щоб зняти ці всі наслідки е, після, ну, такого стресу, який вони отримали при втраті рідного. І це теж, ну, як до мене, і дуже цікаво і корисно саме для родин.